У цьому відео ми розглянемо інструкцію, як отримати третій ключ у грі Hamster Kombat та з'ясуємо, для чого він потрібний. Команда Хом'яка опублікувала пост у телеграм-каналі, де написали: «Криптографічний ключ – це таємничий ключ, з яким ви, напевно, вже стикалися. Він надзвичайно корисний і може стати в нагоді в майбутньому. Грайте в пазл, щоб отримати ключ раз на день. Попереду ще багато цікавинок, слідкуйте за оновленнями». На мою думку, це робиться для того, щоб переконатися, що ви реальна цілеспрямована людина, а не один з акаунтів численних ферм. Це може зіграти головну роль у подальшому нарахуванні дропа та його розмірі. Як ми знаємо з офіційного сайту, він планується вже цього місяця. Таким методом можна з легкістю відсіяти половину акаунтів, і тоді токеноміка буде мати зовсім інший вигляд. Тут з'являється шанс реально заробити. Я нагадаю, що для того, щоб продати токен, вам потрібно зареєструватися на біржі та пройти верифікацію, оскільки без цього ви не зможете їх продати. Тому зробіть це завчасно. Посилання на перевірені біржі я залишу в описі. А зараз переходимо до інструкції, як отримати третій ключ у грі Hamster Kombat. Тут є декілька способів, але я виділяю тільки два. Перший – це розбити проходження на етапи та виконувати їх по черзі. Але я зробив для вас найпростіший спосіб. Я сповільню час проходження цієї головоломки. Дивіться уважно на екран та повторюйте за мною. Якщо ви зробили це з першого разу, то ви дуже уважна людина. Якщо ні, то перегляньте скріншоти ще раз, потім сповільніть відео і спробуйте знову. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. А як ви думаєте, скільки насиплять на один аккаунт?